Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавими роздумами на тему, яка, можливо, торкнеться кожного з нас. Чому жінки в середньому живуть довше за чоловіків? Я не лікар і не вчений, але останнім часом це питання мене дійсно зацікавило. Давайте разом спробуємо розібратися, що ж впливає на тривалість життя і як ми можемо покращити своє здоров'я. Нещодавно я натрапив на відео про невеличке гірське селище. Там жінки щоранку сідають у човни і веслують по озеру або річці, щоб займатися своїми повсякденними справами. Уявіть собі, свіже повітря, фізична активність, краса природи навколо. Це змусило мене задуматися, можливо, це такий спосіб життя сприяє їхньому довголіттю. Багато експертів сходяться на думці, що регулярна фізична активність позитивно впливає на здоров'я. Кардіологи зазначають, що навіть помірні навантаження, як от ходьба або робота в саду, можуть знизити ризик серцево-судинних захворювань. Жінки часто більше рухаються в повсякденному житті. Хатні справи, догляд за дітьми, прогулянки, а ми, чоловіки, іноді забуваємо про це, віддаючи перевагу сидячому способу життя. Згідно зі статистикою Міністерства охорони здоров'я України, чоловіки рідше звертаються до лікарів і проходять профілактичне обстеження. Жінки ж більш уважні до свого самопочуття і не відкладають візити до спеціалістів. Багато лікарів підкреслюють важливість ранньої діагностики. Багато хвороб легше попередити або вилікувати на ранніх стадіях. Не варто чекати, поки проблема стане серйозною. Дослідження показують, що жінки часто більше уваги приділяють харчуванню, вибираючи корисні продукти та готуючи різноманітні страви. Вони слідкують за балансом білків, жирів, вуглеводів, включають у раціон овочі та фрукти. Чоловіки ж іноді можуть зловживати фастфудом або віддавати перевагу м'ясним стравам у великих кількостях. Фахівці з харчування радять збалансоване харчування. Це не лише про фігуру, але й про загальне здоров'я. Спробуйте додати до свого раціону більш корисних продуктів, і ви відчуєте різницю. Емоційне здоров'я – ще один важливий аспект. Жінки частіше діляться своїми переживаннями з друзями чи то близькими, що допомагає знижувати рівень стресу. Чоловіки ж іноді тримають все в собі, що може негативно впливати на психологічний стан.
Психологи зазнають, вміння говорити про свої почуття – це не слабкість, а ознака зрілості. Це допомагає справлятися з труднощами і покращує якість життя. Не секрет, що чоловіки частіше схильні до ризикованої поведінки, екстремальні види спорту, швидка їзда, зловживання алкоголем чи паління. Усе це збільшує ризик травм і хронічних захворювань. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, відмова від шкідливих звичок може значно підвищити тривалість життя. Звичайно, є біологічні причини. Наприклад, гормон естроген у жінок має захисну дію на серцево-судинну систему. Однак генетика – це лише частина картини. Кардіологи підкреслюють, хоча генетика відіграє роль, спосіб життя має не менш значення. Здорові звички можуть компенсувати багато ризиків. В Японії, наприклад, жінки живуть дуже довго, і це пов'язують з їхнім способом життя. Збалансоване харчування, фізична активність, медитація та міцні соціальні зв'язки. Цікаво, що чоловіки в цих культурах також живуть довше, якщо дотримуються подібних принципів. Що ми можемо зробити вже сьогодні? Додати руху в життя. Почніть з невеликого. Прогулянки на свіжому повітрі, їзди на велосипеді, плавання. Головне – знайти те, що приносить задоволення. Слідкувати за здоров'ям, не відкладайте візити до лікаря. Регулярне обстеження допоможе вчасно виявити проблеми. Переглянути харчування. Включіть в раціон більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів. Спробуйте нові рецепти, можливо, ви відкриєте для себе щось смачне і корисне. Працювати над емоційним здоров'ям. Не бійтеся говорити про свої почуття. Спілкуйтеся з друзями, сім'єю, можливо, навіть зверніться до психолога. Відмовитися від шкідливих звичок. Якщо ви палите чи зловживаєте алкоголем, подумайте про те, що відмовитися від цього. Ваше тіло буде вдячне вам. Можливо, немає єдиної відповіді на питання, чому жінки живуть довше, але ми можемо взяти найкраще з їхнього досвіду і застосувати у своєму житті. Це не про те, щоб змінювати себе кардинально, а про маленькі кроки назустріч здоров'ю і довголіттю. Друзі, давайте поділимося в коментарях своїми думками та та досвідом. Можливо, у вас є свої секрети здорового способу життя, чи помічали ви щось подібне у своєму оточенні? Буде цікаво почути ваші історії. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Сподіваюся, мої роздуми були для вас корисними і надихнули на позитивні зміни. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках. Невеликі зміни сьогодні можуть привести до великих результатів завтра. Бережіть себе і будьте здорові!